Всім привіт! Сьогодні я розповім, як відкрити новий пін дракона. Якщо ви граєте з телефона, то цей спосіб для вас, а якщо з комп'ютера, то просто відскануйте цей QR-код. Він є тільки у телеграмах. Заходимо у оперу. Тут бачимо, що є картинка з фотоапаратом. Ми на неї натискаємо і тут робимо скріншот, і тут ми вставляємо якраз цю фотку. Переходимо на цей сайт і натискаємо «Забрати пін». Це аккаунт моєї подруги. Я його попросив, щоб записати це відео. Ми забираємо пін, ось такий дракончик цілує кубок. Зараз ми його поставимо. Ми його ставимо. І тепер ми граємо. Вирішив їй трохи підняти кубків. Починається битва пацюків. Головне набрати самому першому м'яч. Це значить, що ти крутий. О, проти нас Міко це дуже добре. Якщо ви не знаєте, то можна підставити свого супротивника, коли він хоче використати ульту, ви даєте йому пас, і він б'є ультою м'яч, а не просто на вас використовує ульту. Зараз я граю за Чарлі. Мені здається, що я виграю. Бо на ній кубків не сильно багато, я це вже казав. Головне прибити зараз Шелі, бо вона нас не приб'є, не може. Я без ульти буду вигравати. Все, ми виграли. Тут є найкращі моменти. Плюс 8 кубків.
І тепер ви знаєте, як роздобути новий пін дракона. Ми відкрили стардроп. І ось мій аккаунт, вона моя подруга. Усі бувають.